6 тисяч гривень зібрав фестиваль альтернативної музики, який у вихідні пройшов у Вінниці в міському палаці мистецтв «Зоря». Це гроші, отримані з квитків на концерт. Тепер вони підуть на потреби Піщанського будинку-інтернату, де виховуються діти з вадами слуху. Музику, яка не вписується в інші музичні напрямки, грали 8 гуртів з різних українських міст. Ініціатор проведення благодійного музичного вечора – молодіжна громадська організація «Наше Поділля». Вже вшосте проводився подібний захід. Щоразу гроші збираються на різні проблеми. Так, минулого року 8 тисяч гривень віддали на благоустрій собачого притулку, що у Вінниці.
У Вінниці пройшов шостий благодійний фестиваль альтернативної музики «Муз ентропія». Кожного разу організатори, молодіжна громадська організація «Наше Поділля» присвячують його різного роду проблемам. Цьогоріч збирали кошти для єдиного в Україні піщанського інтернату, де навчаються діти з вадами слуху.
Є такий комплекс «Живий звук» для розвитку мовлення у дітей, які мають вади слуху. То хотілося б придбати цей комплекс і ще комп'ютерів, бо ми їздили в Піщанку і там, на жаль, в них є тільки 3 комп'ютери. Минулого року саме ми збирали гроші для стерилізаційного центру, собачий притулок, який на Сабарові. Також попередні роки для Ситківці купували дитячу бібліотеку, допомагали дітям з аутизмом і хворобою Дауна. Збирали 400 гривень, наприклад, минулого року ми зібрали майже 8 тисяч. І ми якби ніколи не передаємо просто гроші, ми завжди купуємо те, що потрібно, а потім вже передаємо. Ну і на сайті в нас можна подивитися, там є всі акти про суму, яка зібрана, і також акт приймання передачі.
Роль ведучого фестивалю виконував співак та шоумен Сашко Положинський з «Тартака». Протягом вечора він запрошував на сцену міського палацу мистецтв музикантів. Зокрема, гурти «Сенні Брайт» та «Серце Дженніфер» з Вінниці, «Варна» Черкаси і «Фіолет» з Луцька. Хедлайнерами фесту була відома любителям альтернативної музики репкор-команда «Ролікс».
Ми просто музиканти, граємо свою музику. Якщо вона комусь подобається, це добре. Якщо вона комусь може чимось допомогти, це вдвічі добре. Так що у нас саме така позиція, і ми ніколи, ну скажімо, там не відмовлялися брати участь у благодійних фестивалях. Хоча це перший раз, коли нам вдається це зробити.
Цьогоріч завдяки фестивалю «Музентропія» для дітей з Піщанського інтернату вдалося зібрати близько 6 тисяч гривень. Організатори запевнили, що фест буде проводитись і в наступних роках.